Всіх вітаю, ви на каналі Dav1sPlay. Сьогодні ми оглянемо режим Ultimate Team. Поїхали! Перша команда тижня. Холланд дев'яносто перший, дев'яностий Кейн, Грімальдо, Інго Мартінес, Лоренте і ще багато хороших ігроків. Так. Ви получили перші нагороди члена клубу. Далі. І ячейка розвитку. Це все дуже круто. Так, ранній доступ до ту-ту-ту-ту-ту-ту. Це все бачили. Нічого немає. Ну що, менюшечка, по суті, така ж сама. Новини, завдання. Глянемо, які там завдання, що тут. Так, ти-ти-ти. Основи. Моменти потрібно завершити. Три squad батлса. І ті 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 п'ять голів. І заберемо праву защитницю. Непогано, непогано. Ц П. Сезонні завдання похожі до двадцять п'ятої. А от і ці срібні кумири. Щоб їх забрати, п'ятдесят. Потрібно одне завдання, я так розумію, з цього всього п'ятдесят матчів повністю англійським стартовим складом Squad Battles. Або сто матчів повністю англійським стартовим складом Squad Battles. Або Rivals, або Champions. Не нижче професіонал. А, тут виграти, а тут просто зіграти. Ну, потрібно весь англійський состав зібрати, щоб зіграти, щоб забрати е, Мура. Яшина, Яшина, Яшина. десять сухих матчів. А Яшина не так і тяжко забрати. З трьома срібними гравцями. Ну, по суті, зараз і так пів команди срібної, пів бронзової. Е, Гаррінча, це вже інтересніше. двадцять п'ять матчів Squad Battles. І бразильськими шість гравцями. Тут п'ятнадцять. Гаррінчо також не дуже тяжко. п'ятнадцять. Якщо маєш хорошого бразильця у нападі, п'ятнадцять голів і Гаррінчо в тебе. Оцього парня, думаю, буде тяжче. Да, сто матчів і сто матчів. Чартона також. Так, очки Battle Pass. І тут паки у нас є.
Так, с, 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 live. Ну тут поки що не все так небагато всього. Вот Rush. Досить непоганий форвард. Швидкість вісімдесят шість. Так, етапи — це стандартна тема, яка і була в двадцять п'ятій частині. А от чому нам не дали за це нагороду? Оце я не знаю. Дивитися трансляцію п'ять хвилин. Це дивно, я дивився цю трансляцію, але нагород не дали. Пишіть в коментарі, чи вам дали. Так, дві тисячі еф ка поінтів є. Це добре. Так, що тут для вас? Ранній доступ турніра на вибивання. О, це новий цей турнір. Тут, походу, не один, ультимат серія іспитань. А цього ще немає, та я так розумію. А от Rush, Rivals, Champions. Ще поки що його немає. За тринадцять, за чотирнадцять днів, два тижні відкриється вікенд ліга. Rivals можна вже грати, але п'ять днів до нагородження я не рекомендую зараз починати. Дев'ятий дивізіон, кстати, мене закинув. Не рекомендую починати, тому що зараз багато проігравців там і грають. Краще, краще себе в Squad Battles, правда, їх тут чомусь не бачу. Драфт онлайн також ні. Так, оце все треба буде попробувати. Це через п'ять днів почнеться. шість днів, оце дев'ять днів, сорок один день. А оце вже доступно. Треба буде попробувати це зіграти. А от Squad Battles, моменти і одиночний драфт. Можете одиночний драфт, якщо будете мати жетони, тільки жетони. Не тратьте на одиночний драфт еф ка поінти чи тим більше, не дай Бог, монети. Моменти проходьте, за моменти багато чого дають, тим більше на початку ці дуже гарні нагороди. І Squad Battles зіграйте до нагородження, бачите, один день і одинадцять годин. Це виходить, коли понеділок зранку десь. Неділя вночі. Тому у вас є час поки що зіграти п'ятнадцять чи скільки матчів там потрібно Squad Battles. Так, і от товарки. Ну, трошки посортували вони це все, режими, це прикольно. От мій клуб, який я зібрав в цьому веб-додатку.
Це все ми знаємо. Ну, тут тільки воротаря можемо виявити, виділити. Це цей новий воротар, який перейшов в Манчестер Юнайтед. Ну, але і теж він не для старту. Гравець. Ну, поки що нехай буде. Будемо зараз відкривати, може, паки. І глянемо, що там у нас ще випаде. Ще ніякого С Б Ч, нічого не робили. Так. Тут все стандартно розвиток, тири-пири-мири. От С Б Ч. Ріс Джеймс в С Б Ч є. Нам потрібно якесь стандартне С Б Ч зробити для початку. Трансферний ринок. Трансферний ринок, трансферний ринок. У мене, кстати, в веб-додатку був закритий трансферний ринок. Зараз бачу, типу, відкритий, виходить. Ну, чому в веб-додатку його закрили, не розумію. Так, от і магазин. Магазин і параметри. Тін-тін. Опа. Так, це все, я так розумію, не для продажі. Емблема клубу. Тін-тін-тін. Не можна це продати. Ні, воно все не продається. А добре, нехай тоді буде. Може, щось з того виберемо. От. Розвиток — це те, що я говорив. Так, от мої паки. Звісно, мало дуже, бо тому що мало бути ще за ту трансляцію, але їх не додали, на жаль. Ну що ж, давайте попробуємо відкрити. За кого то почати, я навіть не знаю. Давайте з цього. Бразилія, правий вінгер, Ла Ліга. Та ну. А Ентоні, серйозно? Це непоганий улов для, для першого паку, думаю. Так, скорость вісімдесят чотири, ну, чуть-чуть не то, але порівняно з тим, що в мене зараз в складі, це дуже гарно. Так, вона не... І Маліновський, от. Маліновський скотився по статах трошки. Так, це все також не продаваємо, да? Да, воно нічого не продається, тому хай все буде в команді. Так, ці два паки продаються, цей не, ці не продаються. Давайте відкриємо перші ті, що не продаються. Це вже щось не, не особо.
Форма інтересна. Мальорка Ленс. І ще один є непродаваємий. Знову не повезло. Захисник. Ну, замінить мого якогось там бронзового чи срібного. Перший час стане в команду. Так, можливо, форми якісь цікаві. Аякса от. Виїзна прикольна. Така у нас, походу, вже є. Та дублікат. Так, ще три продаваємих паки. Давайте. Надіємося, що тут щось випаде. Форвард. Словенія, Манчестер Юнайтед. Це, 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 цей трансфер новий. Шешко. Скорость вісімдесят, удари вісімдесят, фізика вісімдесят. Треба його попробувати. Поки що не буду продавати. Що він коштує? Коштує він тисячу сімсот. Давайте глянемо, як він себе на полі покаже. Так, і ППшник. Швидкість непогана у нього. Але й ціна не особа. Ладно, поки що нікого не продаємо. Будемо з тим бавитися пізніше. Ц З. Іспанія. Ла Ліга. Щось багато Ла Ліги сипе. п'ятдесят три. Норманд. Непогано. Потрібно було вибирати тоді Ла Лігу. На початку я вибрав А П Л. Так, що ти коштуєш? вісімсот п'ятдесят монет. Ти чотириста п'ятдесят. Добре. І останній пак. Надіємось, тут на щось хороше. Форвард. Марокко, Турецька ліга. Ей Ен Несірі. Не дуже хороше.
Цей ПЗшник дуже крутий у нас. Скорость дев'яносто. Піде в команду на перший час точно. Так, що у нас тут є ще по магазині? Кумири, форми. Є промо. тридцять п'ять рідких. Щось мені здається, цьому промо не варто довіряти за тисячу поінтів, тим більше. Тінь-тінь-тінь. дванадцять золотих, вісімдесят рейтинг. Це вже інтересніше. дві тисячі. Я думаю, найкращий набор, якщо ви вирішите тратити еф ка поінти, то оцей за сім п'ятсот, сто п'ятдесят еф ка поінтів, дванадцять ігроків, золотих предметів. Та, тут можна підзаробити трошки просто. Тому що, який я там казав, оцей. Хоча і цей непоганий, але там той дешевший в два рази. Так, є ще класичні набори. Ой, снабження, точніше. Ну, це таке у нас. Ну і тут різні приколюги до стадіона, це вже кому потрібно. Що ж, отак тепер у нас виглядає наш стартовий склад. Давайте оцінимо геймплей тепер Ultimate Team. Зіграємо в Squad Battles. Трошки змінили цю заставку виходу, гравців на поле. Ми граємо проти команди тижня. Не дають вдарити, опа, пеналічка. Та-та, хлопче, як ти думав? Чи це штрафний? Пенальті. О, оцінимо заодно пенальті. Чи щось змінилося?
У нас Маліновський б'є, ну нехай б'є. Нічого не змінилося. Перший нас гол дві тисячі двадцять шостий FIFA F C двадцять шість. Забиває українець Руслан Маліновський. Це символічно. Ну, взагалі непогано грає Маліновський. Я думав, що по статах його він буде гірше. Що поки що затримується в моїй тимчасовій команді. Я нагадую, я вже говорив, хто не чув, повторюю, хочу цього сезону збирати іменно три клуба. Це Ліверпуль, П С Ж, Ювентус. Це три мої улюблені команди. І за них і грати. Ну і плюс всякі мета-карточки, само собою. Удар! Так, не прийшов у нас цей момент. Гарна була передача п'ятою. Ентоні не справляється. Відчувається це. Цей перехід від дев'яносто дев'ятих карточок. Ух. Гарно, воротар, гарно. Від дев'яносто дев'ятих карточок до вісімдесят три і нижче. Відчувається. Ну, геймплей дійсно трошки змінився. Треба буде трошки час, щоб попробувати різні фішки. Це все в відео не ввійдеться, але часом я буду вам доносити те, що перевірив. Ай-яй-яй, Холланд! Небезпечно було. У мене в двадцять п'ятій F C завжди як проти мене і грав суперник з Холландом. Ну, я від того Холланда мусив пропустити, яким би він там рейтинг не був. У мене прокляття з Холландом, оце у нас гол. два нуль. Знову Маліновський. Я би вам радив приглянутися до цієї карточки. Я його дуже гарно настроїв, правда, в тактиці, типу, але... Ну, він дійсно виривається, прикольно, це ЦПшник, центральний півзащитник, це ніякий не десятка, і... але і грає. Да, нападаючих наших майже не було видно через Маліновського. Та він брав на себе. Гарна в нього швидкість, дуже красиво. Попробуємо трівелочку зарядити. Зайшла! Зайшла трівелочка, три нуль. Гарно, гарно. На дальню не проходить передачка.
Блокують захисники моїх нападаючих. Оце вже буде небезпечна атака. Хо-хо-хо, Холланд, що ти чудиш? Не забивай мені. Це буде перший раз, що ти мені не заб'єш в ігрі проти команди, де знаходиться Ерлінг Холланд. Ай-яй-яй, а може і не буде. Так, Антоні з м'ячем. Бенк. Є. чотири нуль. Так, закінчується цей матч. Ну що ж, по першому погляду геймплей трошки змінився, дійсно. Ну і не в гіршу сторону, я вам скажу. Надіюсь, це все не поламається. Що ж, в подальшому буду проходити різні квести, можливо, буду відкривати паки за еф ка Points, ще не вирішив, чи зберігати їх на щось краще, чи зараз відкрити. Якщо буду відкривати, обов'язково буде відео, або шортс, або повне. Маліновського рекомендую, Ентоні також непоганий, але Маліновського зацініть. Особливо для пошановувачів українського футболу. Що ж, дякую вам за перегляд, не забувайте ставити лайки, тим ви підтримуєте канал, підписуйтеся, обов'язково підписуйтеся, скоро нові ролики, буде щось по кар'єрі, буде огляд кар'єри гравця, огляд профі. Тому скоро буде дуже багато контенту. До нових зустрічей, друзі!